Доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про посів дрібного насіння. У мене тут веселкова суміш ротики садові чи львинныйзев, як ми краще знаємо. У нього дуже дрібнесеньке насіннячко, не видно навіть. Його дуже важко розподілити так, щоб воно не торкалося один одного, щоб після всходів не було чорної ніжки. Ось сьогодні пішов сніжок, я бистренько зробила це і ось, бачите, розподілила по поверхні. Взяла, беремо торф чи там субстрат, сніг, торф не зволожувала, розподілила ось насіннячко рівномірно, щоб не торкалось одне одного. Накриваю такою тепличкою, чи кришечкою, чи пленочкою, ставлю під лампи тепленьке місце і будемо чекати на сходи. Насіння гарно ось так опуститься, буде розставати сніжок і насіння опуститься, і буде йому там добре.